Всім привіт! Ну що, сьогодні розкажу, так як обіцяв в попередній серії, за речі, які ще буду брати до одиночної мотоподорожі на Нордкап, Норвегія. Тобто ремонтні, кухня, ну і ночівля. Начну з ремонту. Що буду брати для таких речей, як ремонт. Надіюсь, воно мені не знадобиться, але і уходу мотоцикла. Для миття ланца мотоцикла, цепі, отакий от, користувався дуже гарно. Тобто ви наносите на цеп і потім змиваєте. Змивати може тряпкою, може щіткою, ну, зубною щіткою. Можна в мотомагазині купити, там є такі спеціальні трьохсторонні щіточки. Я ще не рішив, яку буду з того всього використовувати. Але то, що буду брати оцей, щоб змивати, це 100%. Дуже важливо, що багато хто думає, що це і для змазки цепі. Ні, тут, якщо тут почитати і це відкрити, то тут пише, що є різні маркіровки, є для змазки, є для миття. Тобто це для миття. Для змащування цепі я от купив отакий от. Фірма Oxford, і тут пише ну, lube, тобто для змащування, як любрикант. А тут пише Shine. Тобто це чистити, це змащувати. Фірми Мотюль в Україні для змащування цепі я не знайшов. Зато заказав фірми, не заказав, а був в Чехії і купив собі от такі пару флаконів. Це що стосується уходу за цепі. Що на випадок, якщо би щось пробив колесо, або треба було натягнути теж цеп, маю таких два ключа. Тобто такий дніпроемовський розводний і такий трубний на випадок чого. Фірма Knipex, то німецька фірма, середній, він, ну, не можна підібрати під будь-що. Ну і плюс цей розводний, якщо десь ще якісь речі треба буде затягнути, тобто можеш підібрати губки маленькі, можна залізти будь-куди і будь-для чого. Тому що на мотоциклі BMW на GS F850 заднє колесо, там гайка стоїть на розміром 34. Дуже важко знайти такий ключ, ну або головку. Головку в мене є, головка накидна, я заказав по інтернету, ну до неї треба ще рычаг, цей ключ, а це опять же займає місце. Зато я вирішив брати цих два ключа, і на тому, я думаю, що мені стане, дай Бог, не пригодиться. Якщо Рукавички, якщо треба, ну, щоб робити. Я вже, як бачите, робив, щоб руки були чисті. Тут же по ремонту колеса, якщо би пробив, колесо на мотоциклі безкамерне. Тут і тряпочка, тут і ці шпільки, тут і змазка до нього. Ну, я провірив, все нормально в ньому. І ці шнури. Не використовував ні разу, ні на машині, ні на мотоциклі. Надіюсь, і не треба буде. Так, тряпочку назад, щоб потім не шукав. Бо буду шукати. Ну і от таку от маленьку, це контролька, але і отвертка, щоб можна було десь залізти. Якщо, надіюсь, не пригодиться, ну беру, бо беру. Тобто місце є в коробочці, от я й беру. Стяжки. Беру такі от стяжки більшого розміру, товсті, меншого розміру. Тобто, якби щось десь, щоб затягнути, підв'язати. Ну, така річ потрібна, теж багато місця не займає. Ключі шестигранні, такий набор. Ну і набор отакий от зірочок. І тут додаткові болти до нього. Якісь болтики, шайбочки, якби десь щось відкрутилося, щоб мав дещо докрутити. На попередньому мотоциклі я колись їздив на Памір, ну, на стик Чернівецька, там Франківська область, то їхав так, що розкрутилася фара. Болт загубив і пластмаса там відкрутилася. Не мав чим дожати, і фара світила в космос. Ну, коротше, так, вийшло негарно. Практика навчила, що треба взяти краще додаткові. Чому я це все загортаю в віддільні мішочки, в віддільні пакетики? Щоб воно мені не гриміло по дорозі. Тобто, щоб воно не мало контакту і щоб за мною я не їхав як погримуха якась. Далі. В цьому пакеті я беру ще з собою скотч. Тобто скотч армований тремовський, ну і ізолента. На всякий випадок, якщо десь би щось порвалося, десь щось підмотати. Тут беру ремкомплект такий до палатки. Не ремкомплект, можна сказати, а додаткові штирі. Тому що буду їхати в Норвегію, а не знаю, який там ґрунт. Зато беру різні. Це купив в Декатлоні, такі як титанові, дуже легенькі. Це заказав на Аліекспресі якісь такі штирі. Ну, дивився в обзорі, вроді би непогані. У мене є там штирі до палатки його, ну, але якби десь загубилося ще щось, ну, беру. Беру, щоб там не бігати, не шукати, тому що не знаю, як що буде, буду їхати сам, а воно в дорозі всяке стається. Такий ніж Розкладний. На Аліку заказав, вроді би нормально. Ну, не вибирав з тих самих дешевих, вибирав тих трошки дороже. Тут і відкривачка, і ніж, і плоскогубці, і отвертка. Тобто економить місце, і поставлю собі спереді в сумку, що на боку на мотоциклі, щоб було завжди зручно достати і що треба. Тут же і ножнички такі досить непогані, пробував щось різати. Тому що, ну, нехай буде. Тут я маю, от купив такий насос, купив у нас в Епіцентрі. Багато хто каже, що, ну, він не протягне. Що він не протягне один-два рази накачати. Ну, я буду дуже невезучий, якщо я проб'ю більше, ніж два рази колесо. Надіюсь, не раз. І якщо навіть один раз він мені спасе, його ціна така була, що, ну, смішно було, навіть я його купив по якійсь акції. Якщо він поламається, ну, тоді буду купляти якийсь там інший Xiaomi, там уже бездротовий. Ну, буду бачити, якщо беру такий. Тут же купив ремінь з такими стяжками. Купив по акції за бали на око. Ну, теж, дай Бог, не згодиться, але якщо десь мотоцикл впаде, застряне, щоб його хоч трохи посунути, підняти, не бігати, не шукати допомоги, от беру такі стяжки. Купив такий герметик для клеєння лодок резинових. На випадок, якщо поламається, порветься палатка, або костюм, може, десь треба буде заклеїти. Ну, якщо резинові лодки клеїть, я думаю, буде нормально. Не пробував, не знаю. Додаткові такі резини, теж на Аліекспресі, замочки, все працює. Якщо десь теж щось треба буде на кофр прицепити, обв'язати. Ну, готуюся до будь-яких речей. Така от сітка, така сітка обхватуюча, вроді би непогана, хоч я дивився, є і кращі. На Аліку заказав отак всліпу. Ну, трошки великовата. Але якщо їхати десь по місту і зняти з себе екіпіровку основну, а просто треба від'їхати від точки А в точку Б невелику відстань, то думаю, що обхватити на кофрі свої речі буде нормально. Суперклей 505, щось клеїти. Лопатки, щоб зняти обшивочку. Отакі от. Якщо треба буде лізти під обшивку. Надіюсь, що не треба буде. Ну, але купив аркуша 4 тремовського скотча. Беру з собою таку от полоску цілу, для того, що якби що відклеїться гарнітура або GoPro, щоб можна було його приклеїти назад. Ну і такі додаткові присоски.
Тому що на кофр я собі нацепив прапор України, ну, на таких штучках, пластмасових паличках. Ну, а якщо десь теж відклеїться, я візьму прапорців декілька, щоб мені висів прапорець, а я мав додаткову таку присосочку. Це що стосується ремонту, обслуговування отак от мотоцикла, і якщо щось станеться з речами. Тепер кухня. Отут, можна сказати, моя кухня. Начнемо з того, що беру з собою стульчик. Стульчик я подивився, вже їздив, використовував, як на Бокоту їздив, зручно. Розставив, розкладається пару минут. Повністю розкладати не буду, але місце він займає небагато, і досить легкий. А мій вес витримує, враховуючи, що я важу 90, може і більше кілограм, то витримує досить непогано, зручно, щоб не сидіти на корточках. І, ну, одним словом, щоб воно сів собі, закурив там чи ще щось, поки їда вариться. Таку от сумку купив на Аліку. Вона тут була з перегородками. Перегородки я вибрав, тому що я порахував, що воно мені тільки місце займає. Тут пакети мусорні на затяжках. Газовий балон, бо буду брати такий з собою. Варочна система. Це куплено в Україні по інтернеті. Ну, пакети, звичайно, що в Україні, ніхто, я не заморачувався. Це купив варочну систему по Аліекспресі, видивився, ходив тут багато в Мегаспорти, Дельтаспорти, де продають їх, туристичні епіцентри. В 3 рази дороже вони вартували, чим на Аліку я купив. Варив нормально, досить виходить. Скільки прослужить, як прослужить, буду бачити. Далі розкажу. Але наразі я довольний. Тут в нього я забив тряпочку, губку, ну і сам варочний механізм. Повністю огляд на нього робити не буду. Займає багато часу. Кого цікавить, напишете, я розкажу. Опять же, чому я це все ставлю так от? Ну, перше, економія місця. По-друге, якщо балон сюди не влазить, не закривається. А буде гриміти. Тобто цей, ну, плюс губка, тряпочка завжди в дорозі згодиться. Посуда. Посуду тут купив, тут в інтернеті брав. Якась акція там в Фейсбуці вибивала, якась фірма, я заказав, ну так от навмання. Варив, вже варив, користувався дуже зручно. Як воно буде далі, не знаю. Кришка Сюди, тут в комплекті отака ніби сковорідка ішла, така каструлька, і до нього йшов ще в комплекті чайник. Чайника <laughs> мені не треба, тому що я думаю, що, ну, я в варочній поверхні воду закипячу, чайничка мені не треба. Тут же опять для уплотнення рушничок, куплений в Декатлоні, такий от малесенький. Ну, він складається малесенький, насправді він досить немаленький. Насправді він досить немаленький, з ним навіть при потребі можна в душ сходити, але я взяв, щоб якщо десь лице помити, руки отако там щось робиш, щоб можна було це. Ті баночки, які я показував в попередньому відео, що я купив, я поставив сіль, моюще средство, тобто я собі навіть підписав фері, щоб не попутати там десь з чимось, якщо щось ще буду брати. Ну і приправа, тобто теж сіль і всякі спеції. Я не буду брати окремо чорний перець, враховуючи, що я не дуже люблю того всього. А от таку приправу, якщо щось варити, щоб було додати. Опять же тряпочка, ну і от так воно от виглядає. Це коли сюди все поставити, от, і воно зажате тим всім, і цей рушничок, і воно досить плотно тримається, і нема ніяких трясущихся звуків. Тепер беру декілька таких мішків, фрекенбок чи що, ну, закривається нормально, якщо щось туди складати, тобто якоїсь ковбаси, помідорку, огірок, щоб мені не вимазало всю решту. Це ставлю раз в бік, що зараз розкажу. Отаку от мішалочку, якщо щось жарити чи варити, беру. Ну і щоб ну, табелку, досочку, пластмасову, щоб на ній щось нарізати, щоб було все цивільненько. З попередньої подорожі я був брав з собою таку от ложку. Туристичну купив, не раджу брати нікому. Незручна, маленька. Да, тут є вилка, тут є відкривачка, і плюс вона якось розлітається. У мене вона була розлетілася, я потім дві частини, ти ходиш, то збираєш. Ну, я скажу вам як, не практично, не мудро. Рішив я її не брати взагалі. Беру окрему ложку і окремо ніж. Тобто тут у мене є ще ніж в чехольчику, щоб мені нічого не пошкодило. От, тут є от ложка ще одна. Так вийшло, що щось дві. От. Ну от, ще одна ложка.
Ну і ніж. Ніж, щоб нічого не пошкодив. А ложка, ну, їсти і глибока, і нормальне, і місце не займає. А враховуючи, що в мене в тому ножику розкладному є там і відкривачка, то нема потреби брати оту от баланду, воно не працює. Також тут я маю такий шнур. Купив на Аліекспресі. З одного боку карабін, з другого боку замок. Він затягається, попускається, щоб можна було щось до чогось обмотати і його стягнути. На якому я планую, коли постираю, ну, поперуся свої речі, то все, на якому я планую сушитися. Тобто, в будь-якому випадку один кінець до мотоцикла я буду мати прищепитися, тобто за кофр, за раму, за дугу, а другий до любого забора теж, якщо десь буде стояти, ну, щось придумаю. Я думаю, що воно мені згодиться, так я собі подумав. Ну, от така от сумочка. Що стосовно харчування, для чого це я все поставив? Враховуючи, що я буду їхати на 21-24 дні, їді я досить присвятив багато часу. Буду брати з собою мівіну, так як мівіна досить громістка, а я буду брати пачок, ну, з 10, то це вийде такий баул. Що мене не дуже влаштовує, думав його подрібнити прямо в пачці. Ну, вирішив, що розсипеться. Вибір мій зупинився на таких пляшках. Ну, це від сока, фірма не важна. Важно що? Це є літрова баклага із великим горлишком. Тобто, щоб важно, щоб було велике горлишко. Як я зробив це все? Я помнув тут мівіну, приправи я там маю віддільно, приправи я не брав. Засипав, це велика пачка, це велика доза мівіни, 485 грам. Засипаю сюди, цю пленку обідру і от ізолентою собі навколо помічу, скільки цей. Я це вже все зробив, тобто все вже було провірено, тому що готуюся. В цю баклагу влазить 6 таких пачок. І я вирішив, що я буду брати таких дві баклаги. Відсипав собі в каструльку, скільки треба, там до полоси, ну плюс-мінус. Відсипав, закрив герметично, сирість не втягає, ніде не висипеться по кофру. Плюс, чим більше ви з'їли, тим воно буде пляшка ставати компактніша. Ну, так я спланував. Як воно в дорозі покажеться, буду бачити. Далі, що стосується їди. На ринку України є декілька фірм, які представляють харчування для туристів. Тобто це їдло, це харчі. І є ще такий в інтернеті сайт Гайдамак. Чи Гайдамаки. Ну, введете харчування Гайдамак, то я думаю, Google знайде.
З кожної фірми я заказав плюс-мінус по одній порції того, що планую їсти. Для чого я це все роблю? Для того, щоб поняти, чи воно мені підійде, чи не підійде. Розказувати, рекламувати, що мені конкретно підходить і чиєї фірми, не буду, але скажу одне. В попередній подорожі їв овсяну кашу з ягодами, здається. Одної порції мені мало. Одної порції мені мало. Тобто треба дві. З цього висновку я зробив, що я буду брати 12 пачок. Тобто я беру 12 пачок мівіни, 12 пачок тої каші, буду брати кофе з собою окремо в пакетики. Сахар я не п'ю, тобто брати не буду. Кофе так з розчотом, ну, я теж не дуже п'ю кофе, але з розчотом одне кофе на день. Тобто 20 пачок я буду брати. Чи три в одному, вже вирішу, що буду брати. Далі, що по їді. Оці сайти, які я перерахував, от, припустимо, там на деяких сайтах є перлова каша з індичкою. Я заказав, ну мені не зайшла. Так собі. Але на іншому там я заказав деякі, ну там, суп харчо, мені сподобався. Тобто, щоб я не віз лишній вес, і, ну, лишню вагу і об'єм, а як виявиться, що я його їсти не буду. Зато я всім раджу, хто збирається, візьміть, перечитайте їхнє меню, потім закажіть по одній порції і попробуйте кожне поїсти. Тому що, ну, може не підійти. Так же, як і з мівіном. Хтось любить мівіну з грибами, хтось не любить. Я беру ту, яку я люблю. З цим теж закінчили. Йдемо по ночівлі. Маємо спальник. Спальник мені подарив товариш, ну, але на ньому пише, що він з Декатлону. Комфортна температура більше 11. Верніше, комфортна від 11 до 0, а екстремальна до мінус 8. Ну, маю надію, що спати при мінус 8 вже аж не буду, але якщо буде десь мінус 2, мінус 3, десь там може біля океану, біля моря чи вітер, ну, буду в спальнику, палатка, ну, вдіну термобільйо, ну, якось буду виходити з положення, і так він досить великий по об'єму. Ну, надіюся, що буде все нормально. Далі. Купив я на Аліку декілька таких мішків компресійних. Для чого я їх купив? Я позначу, в одному будуть чисті речі, в другому будуть грязні. Тобто, щоб сюди поставити речі, гарно їх стягнути, І щоб воно все було компактно, плюс закривається зверху і воду не проникне. Насчет водонепроникності, повністю воду не опускав, але так під кран ставив, ну так, ну, поставив, забрав, вроді би нормально не пропускає. Надувний матрас. Надувний матрас купив, все гарно, все чітко, спав на ньому. Єдиний нюанс. Оце до нього чехольчик малесенький. В нього не так швидко зложити цей весь матрас. Якщо так зложити, як я собі рішив, виходить доволі швидко. Ну, якщо так, щоб компактніше, треба трошки погратися. Але, враховуючи, що я вже декілька разів в себе вдома тренувався на час, за скільки я буду розложувати палатку, цей надувний матрас, розложити виходить швидко. Якщо воно все компактно складено, розложити виходить швидко. Я поставив мотоцикл на відстані в районі 40 метрів з розрахунком, що мені прийдеться носити кудись речі в кемпінгу чи просто серед поля. А якщо попаду в дощ, щоб я знав, що за чим брати і що як цей. То розложував я це все за 27 хвилин. Я вже сидів в палаці, вже і кухня була розложена в палаці, щоб їсти. Я вже сидів в палаці, вода вже кипіла на маккофе, матрас надутий, каремат розложений. Но, якщо треба буде збиратися в дощ, це буде доволі проблематично, щоб його все компактно скласти. Тому що це треба зложити ще вдвоє, а коли зложуєте вдвоє, його не так просто забити в цей чехол. Зато я от зробив висновок, що його отак зложити, отак от, і теж він не так вже багато місця і займає. Тому що воно все, коли ви купили, воно все компактно зложено отак от. А ви розложили, назад, щоб його так зложити, у вас уйде дуже багато часу. А якщо це робити в дощ, ну так, така собі історія. Те ж саме по палатці. От тут є палаточка. Палатка фірми Terra. Розпаковувати не буду. Подивитися ви за неї можете в інтернеті, рекламувати теж не буду. Але це ще теж до палатки. Воно виглядає вроді би смішно, але тут є внутрішній чехол, це ніби літній. Сама палатка, внутрішній чехол, до нього палочки, ну, ці всі комплектуючі. І щоб оцей чехол, а це є зовнішній чехол, щоб цей зовнішній чехол швидко скласти і вложити сюди, у вас займає дуже багато часу. Плюс починає рватися <coughs> оце все.
Якщо це буде робитися в літню погоду гарно, це буде все красиво. Но якщо це буде робитися в дощ, а Норвегія це там трошки така погода, Фінляндія, Норвегія. Тобто я дивився по той, ну, ті погодні умови, в яких я маю їхати, то це буде 50 на 50. В дощ це буде дуже складно робити. Плюс, якщо ви будете знімати мокрий тент, або я буду знімати, або ви, ну вже поради. Ну, тобто це стискається мішок компресійний. Якщо ви будете знімати мокрий тент і його мокрим положити до цієї палатки, рано чи пізно у вас і ця палатка буде мокра, і це почнуться проблеми. Зато я взяв такий ще один компресійний мішочок, воно стягається досить компактно, тобто не так вже воно багато і займає місця. І враховуючи, якщо це буде мокре, я поставлю його в пакет, зав'яжу і до наступної ночівлі. З надією, що може буде розложити, він, ну, такий балоновий, не знаю, як та матерія називається, що зроблений зовнішній цей, накидка зовнішньої палатки, що його можна буде розложити, щоб вітерець продув і накинути на палатку. Якщо ні, принаймні він не буде мені мочити інших речей. Надувна подушечка, така от, ну, спав, можна і без неї, тому що купа речей можна і без неї. Але місце не займає, побачу. Буду надувати, не буду, нехай буде. Також, оба, чуть не наробив біди. Також карімат. Карімат я буду кріпити на кофр, на лівий, на мотоциклі, тобто так. Зато купив самий великий чехол, який тільки був. Отак от я його зачехляю і резинками навколо кофра зацеплю. Цією стороною сюди. Тому що якщо поставити так, по ходу вітер буде його зривати, ну і туди залітати всяка штука. Я брав на Аліку от такий от карімат. Карімат гармошка, щоб так зручніше. От він розкладається. Я спав на ньому. Зручніше, ніж спати на круглому. Я спав, ну не на круглому, а тот, що скручується. Тот, що скручується, він постійно хоче скрутитися і з-під вас тікає. З цим таких проблем немає. Компактний, легонький. З кріпленням я проблему рішив, чехолчик. Тобто, думаю, проблем не буде. Ну і така фольга. Ось така от фольга, це під палатку, щоб сирість не тянуло.
Брав по розміру до палатки, їх можеш підібрати, кілочки, все, майже все сходиться. Проблема та ж сама, що і з надувним матрасом. Він був в спеціальному чехлі, щоб його там скласти, це все заламувати, займає дуже багато часу. Враховуючи, що у вас палатка вже зібрана, воно стоїть на землі, вам це треба зложити і забити в той чехольчик. А вам на плечі буде падати дощ, що не є дуже добре. І от зато я вирішив, що я його складаю в таку книжку і швиденько в такий пакет. Опять же, чого віддільно в такий пакет? Бо воно буде, як правило, мокре. Навіть якщо дождя не буде, воно буде мокре від самої землі, від випарення, мокре і грязне. Ну і отак його в такий пакет і теж положити до спальних речей. На рахунок такого все розказав. Якщо в когось є якісь питання, пишіть, розкажу. Все, далі лишається сама подорож.